Усім доброго ранку. Наповнюємо наш сьогоднішній ефір цікавими зустрічами. Зараз до нашої студії вже завітав Євген Положій, український письменник, журналіст з міста Суми. Завітав він до нас не просто так, адже саме сьогодні у міському будинку культури відбудеться цікавий захід. Це благодійна креативна мистецька презентація книги власне Євгена Положія «Іловайськ».
Так, доброго ранку вам, Євгене.
Доброго ранку.
Дуже раді вас вітати у Полтаві, зокрема у програмі «Ранок на Лтаві».
Доброго ранку.
Отож, і про креативну мистецьку акцію, власне, поговоримо, і, звісно ж, і про книгу «Іловайськ». Отож, давайте спочатку, власне, якщо презентація книги, то розпочнемо з предмету, як то кажуть, цієї зустрічі. Книга «Іловайськ». Це роман, наскільки нам вже стало.
Так.
Складається з різних таких розповідей, історій.
Так, 16 новел в цій книжці. Ця книга про Іловайський котел, про людей, які там були, про наших співвітчизників, ну і не тільки, тому що там були не тільки українці, на жаль, але й росіян багато, ціла армія. Книга була створена в 2014-2015 році. Я їздив по, так, будь ласка, їздив по Україні, зустрічався з учасниками подій, розпитував їх, і от на основі їхніх спогадів я написав цей роман. А наштовхнула мене на це зустріч з волонтерами з «Чорного тюльпану». Це люди, тоді ще про них ніхто не знав, які розшукують тіла загиблих українських солдатів, які знаходяться в сірій зоні або на тимчасово окупованій території. Ані держава українська, ані армія, на жаль, цим не займаються, хоча мусили б. Але у нас і про живих солдатів, і, на жаль, про мертвих піклуються здебільшого, от бачите, волонтери. Виходить, що так. Ну от, вони приїхали у жовтні, там працював мій гарний товариш Юра Коваленко, він був такий сумний-сумний. Я говорю: Юра, що сталося? Що трапилося? Він каже, я повернувся з Іловайська. Я кажу, я не знав, що ти воював. Каже, я не воював. Піднімали наших хлопців. Я говорю, скільки? 150. Він показав мені фотографії, і там було дуже багато спаленої техніки нашої. І офіційна інформація на той час говорила про 107 загиблих. Це говорив екс-міністр, тодішній міністр на той час оборони Гелетей. І 150, 107, і ті руїни від нашої армії, що залишились, вони вказували на те, що щось там, очевидно, не так. Як журналіст і письменник я зацікавився, почав шукати свідків подій, ну і от зрештою вийшла книжка.
Тобто протягом якого часу ви створювали, збирали інформацію, тобто для створення книги?
Взагалі, от вся робота над книжкою зайняла 9 місяців.
9 місяців, і якраз у мене і син народився за цей час.
Нічого собі, у вас два народження, як то кажуть, відбулися.
Майже одночасно. Ну так, 23-го Устин народився, червня, а 30-го я книжку здав.
Тобто ви розпочали майже відразу по закінченні цих трагічних подій збирати матеріал, так?
Через місяць. От Чорний тюльпан туди поїхав, вони це все побачили і привезли цю інформацію, що все зовсім не так, як говорить нам офіційна інформація, офіційні джерела. Все зовсім інакше.
Ну, тож трохи про книгу, знову ж таки. Є головний герой, чи їх кілька, знову ж таки, в цій книзі? То.
Тут 16 новел, і через ці 16 новел от червоною ниткою, як то кажуть, от проходять самі події Іловайська, в яких приймають участь три головних герої. Це Грім із Донбасу, доброволець, це медсестра Мурка з Одеси, яка просто випадково приїхала допомогти хлопцям, своїм знайомим. І це звичайна медсестра з міської лікарні, от як з Полтави. От вона просто приїхала в батальйон, потрапила в оточення, там була поранена 29 числа. Дуже багато вона життів врятувала в самому Іловайську, потрапила в полон. Потім лікувалася вона в Литві і в Польщі. І знаєте, вона з таким традиційним одеським гумором сприймає те, що вона не має досі статусу не те, що там учасника бойових дій, а учасника АТО, тому що вона не була записана от в списки батальйону Донбас. Але вона там була і пройшла все це пекло. І третій герой – це Грех, це такий збірний образ батальйон Дніпро-1, у нього там такий конфлікт з батьком, і ось безпосередньо з нього от роман і починається. І є герої, які виникають в новелах, і ці новели, може, і не мають прямого такого дотику до Іловайського котлу, але коли мені кажуть, що це ж книжка про війну, я кажу, ні, це книжка про кохання насправді. Це книга про кохання жінки до чоловіка. Це книга про кохання мами до свого сина, який загинув, і вона їде і снаряджає експедицію, щоб привезти його тіло. Це книга про любов сина, маленького хлопчика, якого загинув батько. Тобто ця книжка про любов. І от ця книга про любов в тому числі і до життя, і до України, якби це пафосно не прозвучало. І якраз я тут тому, що в Полтаві, тому що один з головних героїв, це одна з найсильніших новел, це новела «Якби мурахи були великими», це от Володимир Донос. Він із Гадяча, ваш земляк.
То він став прототипом для одного з героїв.
Так, оцієї новели «Якби мурахи були великими», він служив в 42-му тербаті, їх кинули прорвати оточення. Ну, звісно, що вони потрапили в засідку, їх розбили. Ну і він потрапив майже з відірваною повністю ногою в посадку і там пролежав декілька діб.
Дивом врятувався, проявив неймовірну мужність, витримку, ну, як то кажуть, потім потрапив в полон, потім його вже обміняли. От.
Так, він також сьогодні буде на презентації.
Я сподіваюся, що він і його дружина Ярослав приїдуть, от, тому що ми будемо просити людей збирати кошти для того, щоб допомогти Володимиру.
Так, і окрім того, що захід має на меті зібрати благодійні кошти, це також й певне таке нагадування та вшанування пам'яті загиблих.
Безумовно, і наскільки мені відомо, то будуть люди, атошники із Дніпропетровська, здається, з Києва, з інших міст.
Правильно.
Ну, так сталося, що в них була, здається, тут конференція неподалік, то вони прийдуть сьогодні. І це дуже важливо.
Щодо, знову ж таки, назви, крім того, благодійно, зрозуміло, ми вже про це поговорили. Креативно-мистецька презентація. Ми знаємо, що дійсно не просто так, що ви прийдете, розкажете, ось така книга, дивіться. Що саме
Угу.
Тим паче, що ця презентація відбувається, наскільки нам відомо, вже не вперше, але саме сьогодні вона приурочена до якби певного вшанування пам'яті, і вона не звичайна, а креативно-мистецька.
буде відбуватися, да. Да, більш докладніше, будь ласка,
Так.
Так, ну, це придумав все Дмитро Кравченко, він полтавчанин.
розкажіть.
Знайшов мене, подзвонив, я сказав, що вже був в Полтаві, і все було добре. Він сказав, ні, от ми зробимо так, як потрібно. І дійсно, коли я побачив сценарій, то реально я зрозумів, що це дуже гарна ідея, тому що тут буде і вистава за мотивами якраз новели «Якби мурахи були великими», це студентський театр «Глобус» буде робити. Це тут будуть люди і співати, і танцювати, декламувати вірші. Тобто і буде фільм, який я привіз, це «Чорні тюльпани Донбасу», це документальне кіно, 20 хвилин якраз мої друзі з «Чорного тюльпану» його зробили. Це непростий фільм, його не так просто дивитися, ну, звісно, психологічно, але він дуже важливий для сприйняття. І, знаєте, після цього фільму просто нічого пояснювати більше нікому не потрібно. Тому я думаю, що це буде таке дійство, яке не залишить байдужим нікого. Ну, я сподіваюся на це.
Ну, ми впевнені, міський будинок культури, 18 година, саме сьогодні відбудеться креативно-мистецька презентація книги «Іловайськ». Євгене, скажіть, будь ласка, в вашому творчому доробку, а книга «Іловайськ», знову ж таки, тема, ну ви сказали, книга про кохання, але знову ж таки тема війни там також присутня. До цього ви мали якийсь стосунок, скажімо так, в літературній своїй творчості дотичний до подібної теми, там, різноманітних конфліктів військових, зокрема?
Ні. Я ніколи не думав, що буду писати про війну. Ну, знаєте, це така загальна фраза, тому що ніхто не думав, що буде воювати. Ніхто не думав, що прийдеться брати до рук автомата і вбивати людей. Або бути убитим на війні на сході України чи будь-де на території України, тому що ми мирна країна.
Ніхто цього не думав. Але життя так повернулося, що я писав книжки, як і інші українські письменники, там, про кохання, про якісь такі перипетії українського життя, буття. Різні, веселі, серйозні, драматичні, різні. Але Іловайськ – це окрема книга, вона займає в моєму житті абсолютно окреме місце, тому що вона повністю мене поглинула. І з того моменту, як я вирішив писати її, я не на секунду вона мене не полишає, а я її, тому що дуже багато часу це займає, і знайти учасників подій було не так просто, далеко не всі згоджувалися говорити. Я знаходив їх там, де вони були. Якщо це зона АТО, то зона АТО, якщо передок, передок, я їхав туди. Якщо це вдома, як от Володя до нас, то я їхав до нього додому. І я говорив, говорив, слухав, точніше слухав, слухав, це все записував на диктофони. Багато людей відмовлялося говорити, особливо ті, хто вийшов з полону, і я їх розумію, їм було складно, багато було розчарувань, тому що, знаєте, люди прийшли воювати, а потрапили в пастку. І багато людей просто загинули, навіть не зробивши жодного пострілу. А їх готували воювати, знищувати ворога і так далі, і так далі. А через невігластво або зраду, або ще щось командирів, ну, зараз іде слідство ще з цієї справи, хто винен у Іловайському котлі і так далі, тому якісь от речі, такі висновки робити зарано, не будемо поспішати. Але так чи інакше, багато людей дуже загинуло. Людей, які прийшли за покликом свого серця, мирних людей, таким же, як і ви, я, Катя, хто завгодно, вони просто вирішили, що мусять бути там. Їх привели туди, вони потрапили в оточення, і їхнє життя закінчилося, на жаль. І це, крім того, що це трагічно, але це ще й було і безглуздо. А нема нічого гіршого для солдата, ніж загинути безглуздо.
Так, абсолютно вірно. Ще одне запитання до вас. Скажіть, будь ласка, книгу «Іловайськ», її можна, як то кажуть, у вільному доступі знайти взагалі, щоб от зараз подивляться наш ефір, телеглядачі, відразу виникає запитання, де можна взяти книгу, щоб її почитати. Тобто вона є в вільному доступі, в вільному продажі взагалі.
Так, ну, по-перше,
Тобто ми не будемо називати «купіть її там». Ну, от, але взагалі.
я зрозумів. Ну, по-перше, я хочу всіх запросити сьогодні от прийти сюди, в будинок культури, і там частина з коштів цієї книги, вона піде якраз у фонд для Володимира Доноса, і буде автограф автора. Тобто, я думаю, що це благородна справа, і у кого є можливість, приходьте. Будь ласка, ми вас всіх запрошуємо. А по-друге, вона мусить бути у всіх книгарнях.
Я, щоправда, не знаю щодо ціни.
Ну, ми не будемо говорити за ціну.
Нині все дорого, але я сподіваюся, що вона є.
Головне, що вона є.
Вона є і вона, ну, я знаю, що користується попитом досить великим.
А взагалі наклад книги, я просто не подивився перед цим, він великий?
Ну, як для України, то кажуть, що великий. Перший наклад був 4 тисячі, дві українською, дві російською. Ну, це окрема історія, я і російською писав цю книгу. Люди, які говорили російською, я записував їх російською, вирішив не перекладати, а потім уже зробив два авторських варіанти. І це дуже добре, тому що багато людей купують книжку для Росії, для родичів, вони кажуть, що ви мені не підписуєте, тому що я вот так через границу провезу, пусть там почитають, може, у них
Ага.
Угу.
там що-то в голові.
Ну так.
Тому що це дуже важливий момент. Треба зрозуміти, що Іловайського котлу ніколи б не було, якби на території України 23-24 числа серпня 2014 року не зайшла у великій кількості російська армія. Саме росіяни знищували наших солдат і чинили військові злочини. А з іншого боку були офіцери і солдати російські, які вели себе згідно конвенції ЮНЕСКО, міжнародній конвенції Женевській і, так би мовити, по правилам воювали. А деякі вчиняли благородно і просто рятували життя нашим солдатам. Тому різні були випадки, звісно, що значно більше було випадків порушення військових правил, але так чи інакше треба розуміти, що українські військові тоді воювали з росіянами. І я описую все, як було. І позитивні, і негативні випадки, і тому ця книга в Росії, ну, я просто знаю, є деякі відгуки, вона викликає довіру, тому що, ну, то реально люди розуміють, що так. Наші, як вони говорять, там дійсно були, тому що тут написано все так, як воно було. Ну, принаймні, як мені розказували, це точно. От. Потім ще було 4 тисячі додруковано і ще 4 тисячі. От, здається, це вже закінчується. Тобто, та,
Це реально великий наклад, дійсно, для української книги.
Так, ну в цій книзі ви залишили історію в будь-якому випадку, якою б сумною вона не була. І я думаю, саме через такі книги і може пізнаватися історія нашим нащадкам, і вони дізнаються набагато більше. До речі,
Я б навіть сказав сучасникам навіть, Кать, тим більше,
так, і сучасникам
абсолютно точно хотів
тому
обов'язково.
додати.
що зараз от ви сказали про Росію, там, можливо, да, там скажуть, наші там були. Тут навіть в Україні деякі ще є люди, які не вірять в те, що їхні тут були, розумієте?
Так.
Ось так що дійсно такий твір, він "Ранок на Лтаві" рекомендує до прочитання.
Та, розумію.
Must read, да? Як кажуть, як зараз.
Так, до речі, книга була визнана найкращою,
Книгу про війну, да?
Угу.
так, книгою про війну.
Да, на Львівському форумі, на форумі.
Де це було?
Це сталося досить несподівано, тому що спочатку дали просто там диплом, ну, коли вручали в будинку, точніше в опері у Львівській, ці всі нагороди, а потім в останній день мені зателефонувала Олександра Коваль і каже: ви де? Я кажу, я от уже їду до Луцька, у мене там презентація. Каже, а ну затримайтеся на пару годин.
І через пару годин мені дали цей диплом, певно, що прочитали книжку, я не знаю, чому так сталося. Знаєте, я так спокійно до цього ставлюся, там Сергій Лойко, мій колега, який написав «Аеропорт», він написав, що це найголовніша у нього книжка про війну, а мою книжку визнали найкращою. Мені здається, що книг про війну мусить бути, ну, якісних я маю на увазі, мусить бути досить багато саме для того, щоб люди розуміли, що там відбувається. Досить легко відгородитися від усього, забути, зробити вигляд, що нічого не відбувається. Але ми мусимо знати, що наші сусіди, там, колишні однокласники, ще хтось, вони там були. І що з ними там відбувалося? Це частина нашого життя. Якщо ми частину цього нашого життя не зможемо прийняти, проаналізувати цю інформацію і не зробити її, ну, як би це сказати, природньою, тому що, хоча як природньою може бути війна, але ми мусимо акліматизувати її наслідки. Розумієте? Тому що інакше буде що? Люди будуть звідти повертатися, і у нас буде зростати і кількість самогубств, і кількість розлучень, і кількість злочинів, і так далі, і так далі, і так далі, тому що люди повертаються, не можна зробити так, щоб люди поверталися в порожнечу. Суспільство мусить давати відгук.
Ну так, це обов'язково. Ну, головне, щоб повернулися всі, тому що
Так не буде. На жаль.
ну, на жаль, ні. Я веду мову до того, що все ж таки, щоб більшість повернулася, коли скажуть, що все закінчилося, і все закінчилося нашою перемогою.
Так.
Це найголовніше.
Так, говоримо абсолютно на усі теми, не можемо залишатися осторонь і цієї, і, звісно ж, віримо у найкраще.
Так.
Так, ми нагадаємо, що сьогодні, 18 година, міський будинок культури. Ми запрошуємо вас, шановні друзі, на благодійну креативну мистецьку презентацію книги Євгена Положія «Іловайськ». Відповідно, де сам автор, з ним можна буде поспілкуватися, отримати автограф, відповідно, і зробити благородну справу, допомогти учаснику бойових дій, нашому землякові. Ми вам дякуємо за цікаву змістовну розмову. До наступних зустрічей. Ми сподіваємося, що дійсно все ж таки тема війни, вона важлива, але знову ж таки скажу, що все закінчиться, ми сподіваємося, набагато швидше. І ваша наступна книга, вона знову буде про кохання, про звичайне життя українців.
Хотілося б писати про інші, так.
Ось так от.
Хотілося б.